Виконуємо номер 16.10 із підручника Геометрія 8 та номер 28.10 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Січна, що проходить через точку С, перетинає коло в точках А і Б. А друга січна, що проходить через точку С і центр кола О в точках С і Д. Малюнок 16.2. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. СА дорівнює 4 см, СБ 9 см, СС 3 см. Знайдіть діаметр кола. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Наші січні точки А і Б 4 і СБ у нас 9. І точки С і Д. І СС у нас 3. Потрібно знайти СД діаметр кола. За наслідком з теореми про пропорційність відрізків січної і дотичної, якщо з точки С провести дві січні, одна з яких перетинає коло в точках А і Б, а друга в точках С і Д, то добуток СА на СБ дорівнює добутку СС на СД. Запишемо це. За наслідком з теореми про пропорційність відрізків січної і дотичної СА на СБ дорівнює СЦ на СД. Ну, а тепер нам треба виразити СД. СД буде дорівнювати добуток СА на СБ потрібно поділити на СЦ. СА у нас 4, СБ 9 і СЦ 3. 9 і 3 скорочуємо на 3, отримаємо 4 на 3 – 12 сантиметрів. Ну, а тепер, щоб знайти діаметр CD, нам потрібно від SD відняти SC. І це буде 12 відняти 3 – 9 сантиметрів. Записуємо відповідь 9 сантиметрів. Номер 16.10 із підручника Геометрія 8 та номер 28.10 з підручника Математика 8 виконано.